Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску розкажемо. Благодійний марафон стартував в Олександрії 14 жовтня біля координаційного центру волонтерів. Донатили на ЗСУ і на центральній площі під час виставки продажу. На початку випуску інформація про навчання в Олександрійській громаді. Дистанційне навчання продовжили до кінця тижня з 17 до 21 жовтня. Рішення ухвалили з огляду на безпекову ситуацію в області та враховуючи рекомендації районної військової адміністрації, повідомив Сергій Кузьменко. Для шкіл та позашкільних навчальних закладів онлайн навчання. У дитсадках і надалі працюватимуть чергові групи. І до тем випуску. 14 жовтня до Дня захисників та захисниць в Олександрії стартував благодійний марафон, під час якого збирали кошти на тепловізори. Почали заходи біля координаційного центру волонтерів виставкою використаної російської зброї, українських прапорів з історією та акцією «Напиши захисникові». Поруч діяли дві креативні зони, де олександрійцям пропонували поцілити в Путіна та витерти ноги об триколор. Детальніше дивіться у сюжеті.
Виставкою використаної російської зброї, яку наші військові привезли з передової, та українських прапорів, декорованих Олександрійською дитячою художньою школою, розпочався о 10-й 14 жовтня благодійний марафон до Дня захисника і захисниці. Виставка розташувалася поблизу координаційного центру волонтерів. Тут же розмістили ватман, де кожен охочий міг написати вітання чи побажання захисникові. Про це волонтерка Ірина Кабанова.
Тут проводиться така невеличка інсталяція, де представлені розмальовані прапори нашими митцями, художниками, олександрійцями і залишки снарядів, тих снарядів, якими по нашим захисникам луплять орки. Також ми пропонуємо мешканцям міста та гостям залишити побажання для наших військових та витерти прапор російський ноги, тим самим підтримуючи наші Збройні сили. І сьогоднішнє привітання, бо справжні захисники зараз знаходяться на лінії фронту, захищають нас з вами, тому ми пропонуємо наше привітання, наші побажання конвертувати в гривні. Ми збираємо гроші на тепловізори, які конче потрібні нашим військовим.
Бажаючих витерти ноги об триколор було чимало, як і поцілити з креативної зброї від Сергія Греса в Путіна. Ця локація спочатку була біля координаційного центру, а згодом перемістилася на центральну площу.
Цю пневматичну гвинтівку, що в мене в руках, я створив на початку війни. Тепер я вирішив використати її для збору коштів для ЗСУ.
Ідея моя, тобто на задньому плані ви бачите макет Путіна, тобто в якого люди з задоволенням стріляють. Ми декілька разів виходили, тестували. Люди дуже позитивно реагують, всі хочуть стрельнути, навіть хто не попадає, стріляють ще раз, ще раз, ще раз.
Окрім цього, митці Олександрійського сучасного центру мистецтва розписали тубуси від зброї, що будуть виставлені на окремому онлайн-аукціоні.
І є лот РПГ «Муха» Олександра Трая. Незламні – це Валентина Кузьменка, Тарас Шевченко «Кобзар» – це Сергій Агресор, тобто мій. Ми запустили онлайн-аукціон на нашій інстаграм-сторінці Олександрійський центр сучасного мистецтва. Там в коментарях можна дати ставку під роботу, якщо вас цікавить.
Ще одна пропозиція благодійного марафону – це фото з бавовнятком за благодійний внесок для ЗСУ.
Я бавовнятко, символ Збройних сил України. Всіх вітаю із Днем захисника і захисниць. Нехай вам допомагає Господь і перемога буде обов'язково за нами.
Бавовнятко – це витвір мистецтва костюмерів та акторів Палацу культури Світлопільського. Яскравий герой протягом дня зробив чимало світлин та заробив донати. До речі, всі кошти передали волонтерам, які збирають на тепловізори.
Благодійний марафон 14 жовтня продовжили олександрійські митці. 10 художників та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва презентували свої роботи для виставки продажу «Непереможні сильні духом і тілом». Урочисте відкриття відбулося у Центральній міській бібліотеці. Згодом роботи перемістили на центральну площу, де кожен охочий міг придбати вподобану річ, тим самим задонатити на ЗСУ. Скільки робіт було продано та де наразі можна переглянути та придбати вироби, що залишилися, ми розкажемо у сюжеті.
Благодійний марафон 14 жовтня продовжився благодійною виставкою продажем творчих робіт олександрійських художників та митців. 50 робіт 10 відомих місцевих митців виставили в залі Центральної міської бібліотеки. На урочисте відкриття завітали автори робіт, зокрема портретистка Наталія Ткаченко. Художниця презентувала 4 роботи в кольорі.
За останній час це, мабуть, самі перші картини в кольорі. Я вже, ну, як запросили до цієї виставки, я вирішила намалювати іменно акрилом. Небагато людей заказують в кольорі, через те, що, ну, я більше малюю олівцем. А тут, от, чого я люблю виставки, що я можу намалювати те, що я хочу, що мені хочеться передати, донести до глядача. От, наприклад, цю картину, у мене ідея цієї картини, цього кобзаря вже давно виникла. Ця картинка в мене вже давно, років 5, мабуть, я хотіла її до якогось свята намалювати. А потім оце ж іменно червона калина на В тренді Хливнюк, Лео, хлопчик цей. І я вирішила це все з'єднати. Воно як ніби передача поколінь. Тут старші, менші, і калина, це, ну, воно українське наше.
До речі, Кобзар ще не знайшов свого власника, на відміну від трьох інших робіт. Зокрема, портрет Сашка Козенка придбали в перший день. Експериментальні роботи представила і анімалістка Еліна Кокошнікова. На її полотнах, окрім тварин, з'явилися герої-козаки.
На цій виставці я дійсно представила свої нові спроби намалювати обличчя, намалювати статуру, намалювати людину. Це, значить, росту над собою, <laughs> мені кажеться. Ну, і все одно не зміняла свої темі, це тварини. Тому що це виставка ж все-таки до Дня козацтва, виставка для захисників про них. Тому мені хотілося намалювати все-таки мужність якусь, хотілося намалювати чоловічу мужність, таку українську мужність, показати, що ми здатні на перемогу, що ми здатні на більше. Так, це друга виставка, перша пройшла взагалі дуже задоволена. Картини купували ще після виставки, після відкриття. 5 картин продалося і після відкриття. Українці приходили, їх це цікавило. Я просто навіть не сподівалася, що настільки в нас українці люблять мистецтво і що вони настільки підтримували мене. Дуже задоволена і, ну, дякуючи всім, ми зібрали кошти, ну, наскільки це можна було.
На виставці презентували свої роботи і пейзажисти, зокрема Наталя Додатко.
Ну, натхнення природа. Це наша Олександрія, наш місток коло меблевої фабрики. Ну, це осінній такий пейзаж. Море це таке, кожен мріє про море. Ну і вся природа.
Серед робіт були і вишивки, і оздоблені декоративні дощечки, і колажі з різнофактурних матеріалів. І відразу після відкриття роботи перенесли на Соборну площу. Кожен з прихожих міг придбати вподобану річ. Кошти, звісно, на ЗСУ.
14 жовтня – День захисників і захисниць України, День Покрови Божої Матері. До цієї дати ми приурочили відкриття колективної виставки митців Олександрії. Тут є не тільки роботи, художні роботи, картини, але й вироби декоративно-прикладного мистецтва. І художники залюбки долучилися до цієї виставки, і всі кошти, які підуть від продажу цих робіт, підуть на допомогу ЗСУ. Серед робіт є роботи і маслом, і графіка, і також є розпис, і вишивка. І вже деякі роботи під час виставки, відкриття виставки вже придбали.
І виставку можна відвідувати, якщо залишаться картини. Я сподіваюся, що олександрійці і гості міста долучаться, і всі придбають картини, які підуть, гроші від коштів підуть на допомогу ЗСУ. Але якщо якісь картини ще залишаться, олександрійці, гості міста можуть зайти до нашої читальної зали Центральної міської бібліотеки, також полюбуватися цими виробами і придбати собі на згадку, цим допомогти нашим славним захисникам.
В перший день було продано 25 робіт. Окрім цього, олександрійцям пропонували придбати обереги. 14 жовтня зібрали 18 тисяч гривень, які передали волонтерам.
Тож станом на 17 жовтня у рамках благодійного марафону олександрійці загалом уже задонатили 48 тисяч гривень, повідомили в координаційному центрі волонтерів. Нагадаємо, це кошти на тепловізори для наших захисників. Тож долучайтеся і допомагайте наближати перемогу. Все буде Україна!